Канікули для батьків, які виховують дітей і молодь з інвалідністю. Таке взялася втілити у життя громадська організація «Бачити серцем». Там кажуть, що знають, як складно мамі і татові молоді з інвалідністю знайти час для самого себе, щоб розв'язати питання по роботі, зробити регулярний огляд у лікаря чи з'їздити до родини, зрештою побути наодинці з собою або з своєю другою половинкою. Хто може долучитися до цього проєкту і про інше будемо говорити із засновницею організації Олесею Яскевич. Вона із нами на зв'язку. Олесю, вітаю вас. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Немає нічого кращого для організації чи для ідеї якогось проєкту, як власний досвід. І ми так розуміємо, що, власне, цей проєкт заснований, зокрема, і на вашому досвіді. Ви виховуєте 19-річного уже Матвія, який має певні порушення сприйняття навколишнього світу. І як ніхто інший розумієте, чи як ніхто інша розумієте, які потреби мають батьки, що виховують молодь з інвалідністю. Власне, проєкт «Перепочинок. Батьківські канікули». Для кого він і що він передбачає?
Насправді ми придумали цей проект вже давно і якось так настав час, що ми змогли його втілити. Цей проект в першу чергу безпосередньо для батьків, які виховують інвалідністю, тому що ми розуміємо, чим старша дитина, тим менше у батьків, у мами, у тата емоційних, фізичних сил для того, щоб приділяти максимально уваги своїй дитині. І дуже часто в таких родинах нема можливості навіть елементарно з'їздити вдвох у відпустку, елементарно навіть сходити до лікаря, здати вчасно аналізи. Тому, власне, для того, щоб максимально підтримати родини, ми і започаткували такий проект «Перепочинок. Батьківські канікули».
Хто може у ньому взяти участь? І ми знаємо, що вже вересневий набір завершено, але ще в жовтні буде реалізація другого етапу цього проєкту. Так, власне, якщо чують нас батьки, які би були зацікавлені, то чи можуть вони взяти участь, в який спосіб можна зареєструватися?
Насправді наш проект поки що працює тільки в Києві і розповсюджується на Київ і Київську область, але, в принципі, долучитись можуть будь-які бажаючі. Вже зовсім скоро буде анкета на наступну групу. Наразі, наприклад, в цю суботу закінчується перша зміна тих учасників і учасниць з інвалідністю, які вже були в нас. І насправді за цей період ми ще не робили там такі, знаєте, На загал ми не дуже сильно про нього розповідали, але вже дуже багато охочих родин, які хочуть скористатися цією можливістю і трошки відпочити. І в той же момент, поки діти, їх дорослі діти в нас, вони спокійні, тому що у молоді дуже активне теж і цікаве насичене життя відбувається безпосередньо без батьків.
Ну, от, власне, що із ними відбувається у цьому проєкті, які має можливості молодь, якими заняттями займатися для того, щоб батьки побули у цей момент або наодинці, або, як ви сказали, звернутися до лікаря, полагодити якісь свої, ну, домашні питання, які полагоджувати дуже важко, коли поруч є діти, які потребують особливого догляду і уваги.
Насправді в них, як у всіх дорослих, у нас зараз в проєкті всі повнолітні особи, в них досить так насичений день, підйом у них починається о 8:30, потім, як у всіх нас, зарядка, сніданок, прибирання там, і таке інше. А далі вже в залежності від того, від який день тижня, в них є різні активності. Це може бути і похід в майстерню на заняття, це інша наша локація, куди їм потрібно дістатись або громадським транспортом, або викликати таксі. І це теж певну навичку, яку ми намагаємося їх навчити навіть в такий короткий період. Потім вони повертаються, їм треба закупити продукти, приготувати обід, спланувати другу половину дня, в якій теж може бути в них йога, може бути якісь заняття, вони можуть піти на прогулянку, ввечері подивитись фільм. І, в принципі, ось так і проходить день. Крім того, вони, звичайно, приготують свою їжу, роблять закупки, прибирають, беруть свій одяг, ну, тобто намагаємося ще такі побутові штуки теж включати. Але найголовніше, їм цікаво, тому що вони, по-перше, в них в когось це перший досвід, можливо, в когось не перший досвід, але вони живуть самостійно, своє доросле життя, як ми колись пішли від батьків для того, щоб почати цей шлях дорослого самостійного життя. І вони якраз зараз це проживають в колі з однолітками, вони входять в кіно, на екскурсії, в кав'ярню, спілкуються знову ж таки, з однолітками, з сусідами, з друзями, наприклад, в майстерні. Тобто теж досить так насичено воно відбувається цей період.
Олеся, щоб вони могли оце все реалізувати, для того ви маєте мати ресурси, щоб ця ініціатива відбулася. Наскільки ми розуміємо, то організація це все робить за кошти жертводавців або за якісь грантові проекти, за рахунок чого фінансуються оці батьківські канікули?
Насправді наразі це є, як ви правильно зазначили, це є кошти тих, хто нам надає різні пожертви, це грантові кошти, і, в принципі, ми робимо різні проекти там по фандрейзингу, по краудфандингу для того, щоб якраз покрити фінансування цього проєкту.
Угу. Ну і на завершення не можемо ми оминути вчорашньої ситуації, яка сколихнула всю Україну щодо 10-річного братика діток із Покровська, яким по 13 років, який їх доглядав, діти із важким генетичним захворюванням. Хлопця звати Платон, він уже став героєм, так, України. І, знаєте, ця історія показала з одного боку, що наше суспільство дуже, ну, так пасіонарно до цього всього ставиться, розуміє, наскільки це важко поводитися і давати собі раду з дітками чи молоддю з інвалідністю або з порушеннями сприйняття навколишнього світу. А з іншого боку, і мені згадалася історія, яку ви розповідали в одному з інтерв'ю, коли до вас підбігла дівчинка із потяга або із метро, вже боюся не помилитися в цій історії, і запиталася, для чого ви народжували сина, який не бачить і має аутизм і так далі. Як це поєднується, от коли наше суспільство співчуває дуже сильно, що діти є з інвалідністю, але не може правильно, культурно це прийняти? І чи бачите ви, що за останній час все-таки оця культура прийняття, вона змінилася в українського суспільства?
Дякую, дуже класне питання. Насправді я спробую дуже коротко на нього.
Так, бо у нас хвилина залишилась, тому у вас немає варіантів.
Але насправді стосовно того, чи міняється відношення, так, міняється. Чи це ми як суспільство до цього привели, так, приклали певні зусилля, і так, і ні. Для цього в нас, на жаль, це міняється через війну, бо кожен день до нас повертаються захисники і захисниці, які отримують ту чи іншу форму інвалідності, і ми вчимось бути толерантними, приймати і таке інше. І насправді нам ще довго вчитись, але я за те, щоб невидимих дітей, невидимих людей робити видимими. Навіть ось цей проект «Перепочинок. Батьківські канікули», ми ж не зробили його десь в окремій лікарні, в палаці, подалі від усіх. Це звичайний район Києва, це звичайна квартира в багатоповерхівці. Ну, тобто просто собі звичайний там спальний район, де кожен день їх бачать інші люди.
Угу.
І це нормально, бо люди бачать ось цю інакшість. І мені здається, це теж дуже важливо.
І призвичаються до цієї інакшості і зовсім по-іншому сприймають те середовище, яке має трошечки інші відмінну поведінку, зумовлену різними факторами.
Так, нормально.
Олеся Яскевич, засновниця громадської організації «Бачити серцем». Запрошуємо вас зайти на їхній сайт, подивитися, вони роблять фантастичні проєкти. Я вам, Олесю, дякую за те, що ви були у цій частині головного за день, завершальній такій з ноткою оптимізму. На цьому і ставимо крапку. Я бажаю вам спокійного вечора, бережіть себе, рідних, ну і Україну.